Судове засідання під супровід протестів. Власники акцій «Кредобанку» зібрались під стінами Феміди, щоб відстояти своє. Дрібні акціонери звинувачують фінансову установу у несплаті дивідендів. Банк же відповідає, люди можуть продати свої акції будь-коли і проблеми не буде. Деталі протесту знає Інна Царук.
Повернути своє на акцію протесту ці люди прийшли, бо 2 роки тому інвестиції без їхнього відома вивели на рахунок банку у Польщі. До головного акціонера «Кредобанку» надійшло понад мільйон гривень. Дізнались про це вкладники випадково із річної звітності на сайті фінансової установи.
Син і всі ми покладали там відносно багато, тоді то воно коштувало, тепер то нічого не воно знецінилося, але ми хотіли хоч би то забрати, ніяк не виходить.
Вони казали, акції, будете мати дивіденди і тому подібне. Ну і я обрадувався і нічого за той час не отримав.
Люди кажуть, свої гроші чекають роками, та фахівці із банку, які пікетують, пояснюють, неодноразово українські банки переживали кризу, тож виплачувати дивіденди було неможливо. До того ж, міноритарні акціонери свої гроші можуть повернути будь-коли. Для цього слід продати акції, так як це зробили вкладники банку 8 років тому.
Вони можуть або реалізувати свої акції на ринку за тою ринковою ціною, яка складається на цей момент, або ж чекати і активно брати участь в управлінні. Тобто кожен акціонер має право брати участь в управлінні банком відповідно до своєї частки в статутному капіталі.
Та вимагають обурені пікетувальники не лише повернення грошей. І прийшли під стіни Феміди, бо хочуть спостерігати за розвитком судової справи.
На попередньому слуханні коштовні адвокати Кредобанку подали клопотання, щоб суддя закривала цю справу, щоб туди не потрапила преса і щоб туди не потрапили інші люди. Ну, тобто, щоб розгляд справи був закритий. У нас 6800 осіб. І що, ну, це громадське питання, і закривати його не треба.
Тим часом господарський суд виніс рішення: засідання у цій справі залишатимуться відкритими для усіх акціонерів. Скільки ж триватиме розгляд справи, не знає ніхто. Інна Царук, Юрій Матьора. Новини.